З Різдвом Божої Матері, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні увесь Всесвіт, тобто усі світи, видимі і невидимі світи, людський і понадлюдський світ, світло торжествують день явлення найдосконалішого, найсвятішого, найчистішого творіння Божого. І усі в єдиному пориві і дусі прославляють Діву Марію, Матір Спасителя світу. Крізь уражений гріхом світ цією лютою духовною хворобою, Господь Промислитель, який постійно турбується і вболіває за долю Всесвіту, немов протягував золоту нитку чи направляв струмок води живої, благородних сімей, праведних жон і мужей. Кожне наступне покоління у всій послідовності поколінь передавало іншому духовні скарби, які були придбані їхніми попередниками. Це мається на увазі самі найкращі, найцінніші якості людської душі. І це передавалося з роду в рід, тобто на такому генетичному рівні. Подібно тому, може, це дуже таке грубе порівняння, це свого роду якби селекція, селекціонувало людство, тобто воно постійно зрощувало, створювало такий, скажімо, унікальний тип людської особистості, де можна буде знайти найдосконаліші, найчистіші якості людини. Ми знаємо, що серед предків Божої Матері було дуже багато великих, великих святих. Один із них – це Іоанн Предтеча, і по прямій лінії цей благословенний родовід привів до боголюбивих і смиренних Іоакима і Анни, смирення котрих продовжується понині. Вони нібито навіть і в наші часи противляться земній славі, незважаючи на те, що Церква Христова постійно за богослужінням звертається до них з молитвою. І саме немолоді роки, коли серця людські піддаються нашестю страстей, а саме в мудрій старості, коли боголюбива, благолюбива душа починає знаходити спокій і тишу саме в чистоті і перемозі над лютістю страстей. Саме в цей період було їм даровано дитя, яке послужить спасінню людства. Ми знаємо, що перша Єва, вона була створена Богом як досконала, прекрасною тілом і душою. Але сталося так, що всезлобний, вселукавий і всезаздрісний ворог людства, це сатана, зумів спокусити це прекрасне творіння. Він зумів посміятися над Євою, не лише тільки над Євою, а над усіма її нащадками, тобто мільярдами людей, і перетворив світ в іграшку темних сил, рабами тлінню. Але ж цей пригордий князь темряви не підозрював того, що всезнаючий, всеплануючий, от премудрий Господь Вседержитель готує для нього таке раптове, неочікуване посоромлення і посміяння. Перша, тобто древня Єва, вона не знала досвіду випробувань, вона не мала поняття, що таке лишитися Бога. Ми бачимо, що вона не витримала навіть першого іспиту, і буквально з першої спокуси вона впала. Нова Єва – це Діва Марія, так вчать святі отці. Це Діва Марія, яка містила у собі всю силу, тобто повну силу прагнення і любові до Бога, яку вистраждали і зібрали найкращі сини і дочки людства, які за віки трагічної розлуки це благим джерелом життя, добра і радості Богом. Перебуваючи в світі такого, скажімо, пекельного полум'я, тобто диявольської злоби, вони зуміли все ж таки зберегти ці високі якості, передати і іншим, які дійшли до Діви Марії. І як от природі цікаво, дивіться, як створюється дорогоцінний камінь. Він створюється під впливом багатьох і досить складних процесів. Як от темному, такому, скажімо, вогнедихаючому вулкані, в його надрах зароджується виблискуючий яскравим світлом алмаз. І подібно цьому от природному явищу, саме в надрах падшого людства, знесиленого гріхом, піднімається неопалима купина, з якої засяяло нам сонце, сонце правди, Христос Бог наш. В Апокаліпсисі є такі слова: доки ти, Господи, істинний і святий, не судиш і не мстиш живущим на землі за кров нашу. Це так взивають мученики. Але ж їм були, кожному з них був даний білий одяг і сказано, що зачекайте, заспокійтеся ще на деякий час, доки ваші брати і сестри не доповнять число. Що це за число доповнять? І тому є деякі святі отці, богомудрі люди, які стверджують, тобто це їхня така приватна думка богословська, що саме праведні сини і дочки покликані зайняти місця, на яких перебували перші ангели, тобто сьогодні вони падші ангели. То тоді Діва Богородиця, яку Господь возніс до престола слави, якою в свій час насолоджувався пригордий Дениця, це був перший ангел, скажімо, найдосконаліший, найкрасивіший ангел, який погордував, да, себе порахував вище за Бога, тобто творіння себе стало рахувати вище за самого Творця, от, і який відпав від Божої слави. І ця слава, по твердженню святих отців, дісталася Божій Матері ще в більших таких, скажімо, розмірах, велетенсько незрівняних розмірах. От. І який буде це для нього, дійсно для його, да, гордості, от яке це буде приниження, посоромлення, посміяння, який це буде страшний такий болючий удар для його такої от ненажерливої заздрості. Коли з праху і пороху, то з людської немочі, Господь створив царицю для свого царства. Тобто саму найвищу досконалість — це Божа Матір, перед якою гаснуть усі, да, бувші достоїнства Дініци. І Божа Мати, як вселюбляча, вона постійно укріпляє, надихає, підбадьорює подвижників в їх служінні Богу, а грішних людей вона, так би, скажімо, безупинно, невтомно, неустанно їх закликає до покаяння, щоб вони теж увійшли в радість Господню. І ми в наш гіркий час, який переживає наш український народ, ми віримо в її благосердя, в її допомогу, її царственну могутність, що вона не залишить в цей складний час випробування наш народ. Амінь.